Друзі, це оновлена BMW m 340 i і вона схожа на добрячий віденський шніцель. Звісно, не такий смачний, як атлетки в кузатій хаті, проте це все ж таки М 340 хоча ще й не BMW M3. До речі, тут навіть скоринка є. Правда, вона із снігу. Добре, досить аналогій. Коротше, сьогодні я розповім вам про дизайн цієї машини, що тут змінилося, як вона відчувається на дорозі, і а вже ж ми замірюємо прискорення до 96 км на годину. Враховуючи погоду, сьогодні також перевіримо повний привід і систему стабілізації. Бо я метвотсон, і ви дивитесь карвай Спочатку про двигун М340i. не те, щоб тут було щось цікаве, просто як капець, як дубака врізав. І сподіваюся, зараз відгрію руки. Отже, в нас три літри турбо 6 374 кінські сили та 500 ньютон метрів моменту, повний привід та вісьмиступнева автоматична коробка. Давайте ще трошки продвигуни. Тут нас є наліпка M-Performance, а тут три літри БНВ. Це, начебто, отвір для оливи, А тут, взагалі, вони наліпили логотип. Насправді це просто кришка, і вона, до речі, непогана, бо вона плоска, і тут можна гріти руки. Цікаво, є сюди залізу? О, так набагато краще. BMW каже, що до 96 кілометрів машина прискорюється за 4.4. Зараз я це перевірю за допомогою нанотехнологій. Не можу повірити, як добре машина стартує, незважаючи на погодні умови. Неймовірно. Тут клятий дубак, дуже слизько, холодна гума, та до 96 за 3.8. Crazy. Excuse my French. В М 340 i встановлені покращені гальма, порівнюючи з звичайною трійкою, звісно, чотири поршня, 348 міліметрів спереду та 345 міліметрів з одним поршнем позаду. Хм, проте чи краще вони? Спробуємо загальмувати з 96 км. кілометрів. Уявімо, що перед нами неочікувано зупинилась маршрутка Богдан. Умови так собі? Скільки там у нас? 38 метрів. Враховуючи обставини не дуже, але норм. Сподівався, буде 35 чи 36, Але знаєте, це все через гумослись, якщо так взагалі хтось каже. БМВ допрацював шасі цієї машини порівняно з звичайною трійкою. Тож тут же в базі адаптивні амортизатори більш жорсткі пружини та кліренс нижче на 10 мм за звичайну третю серію. Поперечні стабілізатори спереду та позаду також стало жорсткіше для покращення стійкості, іноді ще кажуть, що це роблять для зменшення крену автомобіля. Да -да, я так кажу. Дякую, що втрутився. Щоб я без тебе робив взагалі. Напевно, подумав, чи я йому це все розповідаю. В салоні ми маємо адаптивне кермо, воно легше при поворотах та важче на швидкості. Ну, ви знаєте, спортивна рейка. Тож і кут вивороту коліс залежить від поворота керма. Звучить трошки складно. Коротше, так авто стає трошки чуйніше. І нарешті на задній осі ви отримаєте диференціал підвищеного тертя, який перекидає більше моменту на зовнішнє колесо для покращення проходження поворотів. Ви не отримаєте цю систему навіть в Макларені, тож дивно, що вона є в сімейному судані. Дивно, Добре, подивимось, як всі ці оновлення вплинуть на те, як машина відчувається на дорозі. Я думаю, що ще кілька років тому цю машину легко віднесли б до справжньої емки. Як же вона добре відчувається? І підвізка дуже добре відпрацьовує погану дорогу і керується непогано. Також добре налаштований повний привід момент більше відчувається на задній осі, і лише трошки попереду, коли не вистачає щеплення. І який же тут шикарний B58 двигун. Моменту дуже багато, та внизу він відчувається набагато краще за двигун у BMW M3. Хм, я дійсно в шокові. В повороті їде стабільно. Відчуваєш повний контроль, і це вражає, враховуючи погодні умови. Щеплення шикарне, іноді відчувається, як на прискоренні машина трошки підрізає момент, проте все контрольовано, прогнозовано безпечно і, до речі, весело. Спробуємо швидко розгорнутись тут. Радіус розвороту 12 метрів, що непогано. Спробуй швидко, як тільки цей шановний пан на Сузукі проїде. Він дивиться на мене як на шаленого тіпа. Що ти робиш? Ти що робиш? Навіщо ти розвертаєшся тут? Хто взагалі так розвертається? Ану, газуй звідси. Добре. Повернемось до машини коробка. На жаль, не з двома щепленнями. Тут звичайний гідротрансформатор, проте перемикає передачі дуже швидко. До речі, тут навіть є невеличкі простріли. з динаміків. Також можете почути штучний звук для відчуття динамічності. Його можна трошки приглушити, проте я би не переймався. Він додає трошки драйву та емоцій. Не критикував би це як мої німецькі колеги, враховуючи, що взагалі то машина дуже добре зроблена. Поліпшення шасі дали результат. Шашкувати по набережці точно буде зручніше. Щоб ваші друзі змогли відрізнити М340i від 320-го дизелю. BMW встановили сюди більш занижений та агресивний передній бампер. До речі, машина взагалі трошки змінилась після рестайлінгу. Тут навіть справжні аеродинамічні елементи. А палка правди зараз це доведе. Ноздрі виконані в хексостилі, стилі замість вертикальних ліній в звичайній машині. Тепер вони завжди чорні не треба робити антихром. Фари тепер теж трошки вужче, ніж до рестайлінгу. Виглядає, як на мене, більш агресивно. ліворуч. Ми бачимо нові колесні диски. В базі вони 18-ті, проте можна встановити 19-ті, Як тут, та уявіть собі, це навіть безкоштовно. Думаю, багато хто зробить саме так. ще одне нововведення М 340 це фістинг дзеркала, як на справжні ці Трошки дивно. Також ви отримаєте унікальний колір Frosted Blue, і я не про, снік, а про матовий колір машини. Виглядає дуже непогано. тут у нас більш агресивніший бампер. Він також трошки відрізняється від доресту. Діфузор тут, до речі, лише для декорації. Величезні падрубки вихопної системи, але насправді і це декорація. Добре, що вони, хоча б справжні, М340i також має невеличкий спойлер. Ну і звісно, шильдик М 340 i а отже, скільки коштували <свистовували> всі ці оновлення? <пост> Прайс на m 340 i починається в районі 58 тисяч фунтів. Проте ви можете заощадити близько 1700 фунтів, якщо скористуєтесь сервісом Карвол? Також прошу вас підписуватися на наш канал. А якщо ви бажаєте заощадити на покупці авто, просто напишіть в гуклі me Карвол. Ми допоможемо вам обрати найкращий варіант за найкращою ціною. Головне оновлення в інтер'єрі m 340 – це подвійний величезний дисплей приладів та мультимедії. Він шикарний. До речі, вже з останньою версією програмного забезпечення. Оновлені дефлектори і новий малесенький селектор коробки перемикання передач. М 340 i також має інші відмінності від звичайної трійки. Наприклад, це спортивне кермо з вого М і Триковор M-Performance на пасках безпеки. До речі, триковор – це німецьке слово. Йоже треколо! Ні, здається, воно французьке. <рес> <рес> Також логотип <рес> m спорт <Sport> є <рес> на дверних <рес> проємах. Ну і спортивні сидіння вже йдуть в базі, а за доплату можна взяти і такі. Вони доволі непогані. Отже, це всі оновлення М 340 i oh, О, до речі, тут m Прилади з логотипом М в стилі BMW M і виглядає трошки дивно, як на мене. Слухай, здається, я випадково вімкнув заднього, коли розказував про Савектор. Цікаво, що ж, можливо, ніхто не побачить. Коротше, дизайн став трошки іншим. На цьому в принципі все. До речі, ти як? Бо я все ж таки хвилююсь. Не вибач, я не хотів. Позаду В 340 як і в звичайній третій серії, місця вистачає. Також з'явилось кілька спортивних елементів, якщо можна так сказати. Наприклад, цей візерунок, і знову треколо на пасках безпеки. Ну, це начебто і все. Об'єм багажнику порівняно з звичайною трійкою, звісно, не змінився. Це ті самі 480 літрів. Доволі практично, але якщо вам потрібна спортивна машина більш з хетчбекоподібним дизайном, подивіться на RS Q3, оскільки прайс плюс-мінус той самий, але то все ж таки повноцінна Audi RS. Друзі, Ваша підтримка дуже важлива для нас. Тож прошу вас підписатися на канал та натиснути дзвіночок, якщо вам сподобалось відео. Тисніть шер, і звісно ж, вподобайку. Що ж, тепер до недоліків BMW M340i. Це найпотужніша модель після М 3 Проте тут навіть немає поперекової опори в базі. Тобто вона є, проте це опція, а коштує вона 265 фунтів. Також, якщо ви бажаєте отримати адаптивний круїз, а я хотів би, доведеться взяти опціональний пакет Technology, який коштує 3800 Вага автомобіля BMW M340i – 1700. Сот кілограмів. Що на 55 кілограмів важче за дористалінгову версію? Ми попросили. Е, він попросив у БМВ прокоментувати це. І що вони відповіли? Та нічого не знаю, я Взагалі, в детект дзвонив. Чудово. Ця карбонова панель дуже красива і дуже глянцева. Вона відзеркалює все, що тільки можна. Коли їдеш, вона відзеркалює просто все і відволікає периферійний огляд, що звісно не дуже. всі ми знаємо, що в Тойоті супра встановлений такий самий трилітровий двигун B58, як і в цій машині. І вони зробили її дуже драйвовою, додавши просто механіку. Проте в цій машині ви не маєте можливості вибрати механічну трансмісію, що трошки ганебно для BMW, як на мене проте, в мене є рішення. Ставимо сюди бутилку і уявляємо, будь то ми на механіці. До речі, бутилка працює краще за більшість механічних трансмісій BMW. В дорестайлінгу m 340 i для відключення стабілізації. Ви просто нажимали цю кнопку один раз, перемикаючи її в режим спорт чи просто тримали для повного відключення. Проте тепер це так не працює. Невідомо з яких причин BMW додали ще один крок. Ви тицяєте на цю кнопку. Кнопку один раз викликаючи це меню. Потім використовуючи шайбу iDrive, обираєте режим, який вам дійсно потрібен. Якщо ви за кермом один чи, наприклад, поїхали на чайку і збираєтесь робити ретата, вімкнення займе більше часу ніж зазвичай. Проте не все так погано. Тож переходимо до п'яти крутих фішок BMW M340i. Ви все ж таки можете повністю ввімкнути режим стабілізації і трошки покрутити донаци, незважаючи, що це повний привід характеру автомобіля більш задньопривідний. М340 вже в базі йде спортивною вихопною системою. І також so тут немає обмежувача so обертів. Тож можна погазувати завести машину. Вмикаємо yeah, спортрежим. О, oh, oh, шикарний Б58. Oh. Oh. Цікава деталь, яку я oh. помітив. Вона не поспішає перемикати передачі. В спорті зазвичай машина раніше перемикає передачу, ніж я хочу. Тут ні. Ви, до речі, маєте кілька режимів: нормал, спорт, спорт плюс, а також маєте можливість створити власний режим. І головна фішка в тому, що ви можете перегулювати роботу нових пружин. В Великій Британії з нашими дорогами я би їздив тільки в спорті, проте з м'якими налаштуваннями пружин. тут є лонч контрол. Тут він навіть відображається на приборці, на відміну від даводі, наприклад, яка не скаже вам, що в машині взагалі є лондж. Перевіримо. Я не буду стартувати зараз, бо ми на траві. отже, машина повинна бути комфортною на кожен день, і також буде динамічною, якщо я цього захочу. Попереду гарна дорога. Перевіримо, як вона буде їхати, якщо трошки прискоритись. <гірки> <гірки> кікдаун <гірки> працює <гірки> добре, і ми якось <гірки> дуже швидко, якщо чесно їдемо і навіть не помітив, Загалом в автомобілі дуже спокійно, тихо, комфортні сидіння, навіть нема за що причепитися. До речі, витрата пального в районі 10 літрів, що враховуючи потужність, досить непогано. на машині зручно пересуватись містом. Автоматична коробка комфортно відпрацьовує, гальма не агресивні, прогнозовані. також, незважаючи на спортивне налаштування, під Виска дуже добре відпрацьовує невеличкі ями. Вона хороша загалом. Знаєте, якби я не був автомобільним журналістом і мені б давали машини на тест, обираючи динамічну машину виключно для себе, я би обрав саме цей автомобіль. Раніше я був сертифікованим бухгалтером. Якби я залишився бухгалтером, я б легко уявив себе за кермом саме цієї BMW m 340 i Що ж, мій вердикт стосовно оновленої BMW M340i – пропустити, подумати, додати в список улюблених чи купити. Я вважаю, що ви повинні просто зараз придбати BMW M340i. Як шикарний шикарний шніцель – це гарний вибір з усіх сторін. Хоча знаєте, я б все ж таки обрав турінг замість седана, але все одно саме її також запрошую до перегляду заробить двох Porsche 911 GT3 та новин про майбутні автомобілі. Сподіваюся, вам сподобалось відео. і Якщо так, тисніть вподобайку. Не забувайте про дзвіночок та підпишіться. Будь ласка, на канал Карвол Україна. Це був цьом па!